Куряче філе сто десять калорій. Куряче стегно зі шкірою двісті десять калорій. Знав підписчик? Їсиш чорний шоколад, бо ти худаєш? Молочний шоколад п'ятсот сорок калорій. Чорний шоколад п'ятсот десять калорій. Тунець у власному соці сто десять калорій. Тунець в олії двісті десять калорій. Грецький йогурт п'ятдесят калорій. Сметана двісті калорій. Нежирний кисломолочний сир сімдесят калорій. Жирний сто п'ятдесят. Кола Зеро нуль калорій. Зеро ж. Кола Оріджинал сорок калорій на кожних сто мілілітрів. сорок калорій. шістдесят. Якщо ти не знаєш калорійність їжі, яку споживаєш, то всі інші твої знання про харчування, про білки, жири, вуглеводи, про вітаміни, мінерали, клітковину, докозагексаєнову і ейкозапентаєнову жирні кислоти, підписчик, до сраки!